Аксолотль – дивовижне земноводне, здатне все життя залишатися в стані личинки. Він мешкає у високогірних озерах Мехіко і перебуває під загрозою зникнення. Головна його особливість – це неотенія. Аксолотль не проходить повну метаморфозу і зберігає зовнішність пуголовка, навіть будучи статево зрілим. У нього є зовнішні зябра, що стирчать з боків голови, які виглядають як мереживні вушка. Ця тварина може регенерувати і не тільки лапи, а й частини серця, спинного мозку і навіть свого звичайного мозку. У природному середовищі їх стає все менше через забруднення води. Аксолотлі можуть використовувати мову тіла, це різкі рухи, що означають агресію. Їхня здатність до самовідновлення надихає вчених на створення регенеративної медицини. Ай-ай – нічний примат з Мадагаскару, який виглядає дуже незвично, але це реальна тварина. Його зовнішність лякає: величезні вуха, високі очі на викоті, розпатлана шерсть і довгий кістлявий середній палець. Цей палець не дефект, а інструмент полювання. Ай-ай простукає кору дерев і за звуком визначає, де ховаються личинки. Потім він прогризає кору своїми різцями, як гризун, і витягує комаху тим самим довгим пальцем. Він єдиний примат, який використовує ехолокацію для пошуку їжі. Ай-ай – нічна тварина і більшу частину дня спить у дуплах дерев, а активність проявляє тільки після заходу сонця. Блакитний дракон – це морський слимак, який виглядає як істота з фантастичного фільму, але живе в реальних океанах. Його тіло завдовжки всього 3-5 см, але воно яскраво синє зі сріблястим черевцем і довгими хвилястими відростками, схожими на крила. Ці крила – це цирки, які він використовує не для польоту, а для утримання на поверхні. Блакитний дракон плаває черевом догори, використовуючи бульбашку повітря в тілі, щоб не тонути. Він мешкає в теплих водах Атлантичного, Тихого та Індійського океанів, найчастіше біля узбережжя Австралії та ПАР. Харчується він отруйними медузами, зокрема фізаліями, відомими як португальські кораблики. Отрута медуз не вбиває дракона, а навпаки накопичується в його тілі і робить його ще небезпечнішим. Він концентрує отруту в своїх цирках і при загрозі може вколоти хижака сильніше, ніж сама медуза. Голий землекоп – це савець із зовнішністю зморщеної сосиски і способом життя, як у комах. Його тіло майже повністю позбавлене шерсті, а шкіра напівпрозора і рожевата, що дозволяє бачити під нею кровоносні судини. Голі землекопи практично сліпі, але мають відмінний нюх і чутливі вуса для орієнтації в темних тунелях. У них висунуті назовні зуби, щоб копати землю, не ковтаючи пил. Вони здатні жити до 30 років, що неймовірно для гризуна їхнього розміру. Землекопи практично не хворіють на рак, адже їхні клітини вміють зупиняти пухлини на ранніх стадіях. Також вони стійкі до болю, не відчувають опіків і кисневого голодування. Вчені виявили, що ці тварини можуть вижити до 18 хвилин без кисню, перемикаючись на метаболізм, як у рослин. Зірконосий кріт – один із найбільш незвичайних ссавців Північної Америки. Його головна відмінність – це ніс, прикрашений 22 м'ясистими щупальцями, схожими на розетку.
Ці щупальця надчутливі рецептори, названі органами Еймера, і на них розташовано близько 25 тисяч нервових закінчень. Завдяки цьому кріт може обмацувати й аналізувати об'єкти з неймовірною швидкістю до 12 разів на секунду. Він розпізнає і з'їдає здобич менш ніж за чверть секунди. Це абсолютний рекорд серед усіх хижаків. Він вміє не тільки копати тунелі, а й прекрасно плаває, виринаючи з крихітними бульбашками повітря, щоб дихати під водою. Його щупальця дають йому змогу відчувати середовище в 12 разів швидше, ніж інші хижаки. Птах-секретар – великий хижий птах, що мешкає у відкритих саванах і напівпустелях Африки. Його висота сягає близько метра, а розмах крила до 2 метрів, що робить його одним із найбільших птахів-хижаків на континенті. Зовнішній вигляд птаха вирізняється довгим чорним пір'ям на потилиці, яке нагадує пір'я в капелюсі секретаря, звідки й пішла його назва. Птах-секретар вміє бігати зі швидкістю до 30 км на годину, що допомагає йому наздоганяти і ловити здобич на землі. Він полює на дрібних ссавців, ящерок, комах і навіть птахів. Птахи-секретарі утворюють моногамні пари і піклуються про потомство разом. Їх голос гучний і різкий, добре чутний на великій дистанції. Ахатини – великі сухопутні равлики родом із тропічних лісів Західної та Східної Африки. Ці молюски славляться своїми величезними розмірами, адже деякі особини досягають до 30 см у довжину. Їхня черепашка спіральна, товста і міцна, зазвичай коричневого кольору з візерунками. Ахатини ведуть нічний спосіб життя, ховаючись вдень під листями і в землі, щоб уникати пересихання. Ахатини всеядні, але віддають перевагу рослинній їжі. Неймовірна особливість ахатинів у тому, що вони здатні до швидкої регенерації тканин. Риба капля – глибоководний мешканець, що живе на глибині близько до 1200 метрів біля узбережжя Австралії та Тасманії. Це незвичайне створіння відоме своєю практично безформеною зовнішністю, що допомагає витримувати величезний тиск океанських глибин. Тіло риби каплі складається переважно з желеподібної маси з мінімальною м'язовою тканиною, що знижує щільність і дозволяє їй не тонути. Риба не здатна швидко плавати або активно захищатися, але її м'яке тіло і плавучість забезпечують виживання на глибині. Її слизьке тіло допомагає амортизувати удари і захищає її від сильного тиску. Риба капля – це наочний приклад того, як природа створює дивовижні адаптації.